Привіт! Сьогодні другий день, як ми в ЕрсагБіорезонанс. Хочу вам показати, які тут красоти, тож йдемо прогуляємось разом. Почнемо свою екскурсію з того, що ми знаходимося у підніжжя таких неймовірно крутезних гір. Отакі вони дуже кумедні, такі залисинки з кущиками. У нас осінь, як ви бачите, жовте листячко, вербичка, канадський клен. Я вже стою на парковці нашого біорезонанс готелю. Це техніка, яка обслуговує рослини. О, така долина затягнута сьогодні туманом. Далі гори також, там Памуккале, де ми були. Ми його бачимо із вікна. Наш автомобіль, який розвозить штат по домам. Ну і от нарешті, отак він виглядає, вхід в наш готель. Ідемо, побачимо, що там далі. Нас зустрічають дерева оливи. Вони висять разом із своїми плодами. Отакі вони сині. Я вже їх не втрималася, з'їла одну. Дуже терпка, хоча спіла. Дивіться, як їх багато, цих рослин. І вона така спіла, що аж шкурочка від неї відслаюється. Але терпка на смак. Отак виглядає наш готель. Отакий він неймовірний. Зробимо екскурсію спочатку всередину, а потім прогуляємося і побачимо красоти навколо. Це хол. В холі дуже приємно пахне ароматом наших дифузорів. Турчаночка працює за комп'ютером. Hello! Дуже такі музика романтик. Сходи на другий поверх. Це в мраморі такі стіни оздоблені. Тут у нас є папужка. Ми його називаємо Мяу. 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 Мяу.
Чого мяу? Тому що він неймовірно правдоподібно робить цей звук. Мяу! <laughs> Дуже кумедний. Тут камін. Ще не холодно, ми його не підпалювали, але уявіть, як це взимку буде романтично виглядати. Якісь такі герби, можливо, цього міста Денизлі, хоча ми знаходимося не в самому місті. Ось такі зони відпочинку.
Pancar, limon, soda, zencefil, havuç, ayva.
Рослинки, наш Ерсаг. Так нам готують детокс-коктейлі фруктові. Там далі термальні.
Olesya.
Так, є це я.
Olesya.
Так.
А?
Так, я.
Масаж?
Добре, іду, іду. Ну, мене забирають на масаж, тому я вже пішла, а відео продовжимо трошки пізніше далі.